Три мітинги на одну сесію. Сьогодні у стінах міськради відбулося чергове засідання. На порядку денному було багато важливих питань. Та поки депутати їх розглядали, з обох сторін держустанови зібралися мітингарі. Чого вимагали, дивіться далі.
Чомусь у нашому місті склалася така гарна традиція виходити на мітинг під час сесії. Можливо, саме через те, що цього дня у міській раді збираються майже всі депутати, і хтось обов'язково зверне увагу на мітингарів та їх проблеми. Саме на це розраховували і ось ті люди. І так, мітинг номер один. Біля заднього двору держустанови біля тридцяти осіб, працівники ка пе АТУ. Нагадаю, нещодавно на цьому підприємстві рішенням міського голови було змінено керівництво. І новопризначений директор довгий час не міг потрапити на своє робоче місце. Тепер же самі працівники звідкись дізналися, що на порядку денному депутати будуть розглядати питання з ліквідації цієї установи.
Мы хотим увидеть, что, чтобы депутаты, которые въезжают, опять же, через задний двор, обратили внимание на нас именно здесь. Я вам хочу сказать, из всех проехавших автомобилей только один депутат с Барской поинтересовалась, кто мы, что мы, и ш- кого мы здесь представляем, и что мы в принципе хотим.
Тепер рухаємося до центрального входу в міську раду. Тут картина більш цікавіша, схожа на хлопчачу забавку стінка на стінку. Тільки між цими стінками правоохоронці. Та про це по порядку. Рухаємося зліва направо. Ліворуч від правоохоронців з півсотні молодиків у спортивній формі. Вони скандують фразу «рейдерству ні» та красномовно при цьому посміхаються. Запитати, хто вони і чому прийшли під стіни міськради, було нашим обов'язком. Та от на камеру хлопці виявилися трохи сором'язливими.
Скажіть, що сьогодні вийшла під міську раду? А чому ви відвертаєтеся? Скажіть, чому ви прийшли сьогодні під міську раду? З якою метою?
В цей час до нас підійшов чоловік, який виявився екс-директором департаменту транспорту та зв'язку на ім'я Павло Гесь, та підказав хлопцям, чому ж вони сюди сьогодні прийшли.
Хлопці, ви прийшли підтримати своїх батьків чи що?
Ну да.
А чому ви зібрались тут?
Ну, против...
Що?
А в тебе є машина?
Я вам поясняю, в чому суть. Зараз робиться така е, акція, вона спрямована на зупинення рейдерства. Що е, зараз происходить?
Якщо у двох словах, під рейдерством пан Гесь розуміє ініціативу міського голови Бориса Філатова повернути у комунальну власність парковки в місті. І нарешті третій мітинг. Сюди прийшли люди, які підтримують політику міського голови і вважають його дії абсолютно справедливими.
Понимаем, что Краснов всегда ставил палки в колеса, он занимался хозяйственным сектором. Это очень большая отмывка денег, сумасшедшая отмывка денег. Вот в чем дело. Да, и теперь эти люди, которые, которые э, хотят обратно же вернуть все это к себе, э, которых отбили от кормушки, они просто хотят, чтобы это все вернулось к ним. Вот в чем дело. Конечно, Борис не подарок, он, конечно, нормальный человек, он, конечно, жестко действует, но иначе нельзя.
Сам же Борис Філатов характерно прокоментував всі ці події під міською радою.
Идет как бы грязная кампания информационная. Но, знаете, я привык, у меня шкура как у носорога, я прошел избирательные кампании две. Про меня пять телевизионных каналов общенациональных рассказывали круглосуточно гадости. Поэтому с этим вызовом тоже мы справимся. Мы наведем порядок в мафах, мы наведем порядок в парковках, мы наведем порядок в рынке внешней рекламы, как бы этому тени из прошлого не сопротивлялись.
А, і власне про сесію. Працювали сьогодні депутати продуктивно. Одне із нововведень. Тепер на сесії міськради державний гімн буде звучати у виконанні юної співачки.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
А щодо питань насущних, заслухали та ухвалили виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Розглянули ряд земельних питань та ряд програм, зокрема відкритий бюджет.
То, що ми пропонуємо на сьогоднішній день у технічному завданні, значно детальніше, значно більше інструментарію для городян і в тому числі для депутатів, щоб не витрачати час на депутатський запит, ви зможете зайти і перевірити витрачання цих коштів місцевого бюджету. І коли ми будемо затверджувати результати цієї програми, це буде рішення, і це рішення ми будемо з вами разом контролювати його виконання.
А ще рівно опівдні депутати підтримали всеукраїнську ініціативу і вшанували пам'ять депортованих радянською владою кримських татар.
Акция, которую мы должны поддержать, мы уже почтили память депортированных татар минутой молчания. Ну давайте со всем народом Украины сделаем это еще раз. Пожалуйста. Объявляю минуту молчания.
Юлія Пожинська, Сергій Азовський, Бліцфакт.